Наталія Паламарчук, заступниця директора з виховної роботи, соціально-гуманітарних питань та студентського самоврядування Вінницького технічного фахового коледжу. Освіту здобувала у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського та Тернопільській академії народного господарства. Заміжня, має двох синів. Захоплюється психологією та дослідженням власного роду. Життєве кредо – все, що з нами відбувається, веде нас до чогось.
Взагалі, що роблять студенти на дозвіллі?
Що зараз цікаво студентам?
Да, що цікаво студентам?
Ви знаєте, напевно, зараз такий прекрасний період трансформації, в тому числі закладів освіти, тому що, зверніть увагу, колись ми називались навчальні заклади,
Мгм.
Угу.
зараз ми заклади освіти. Це не даремно, тому що, незважаючи на те, що основний вид діяльності студентів, звісно, це навчання, але заклади освіти сьогодні повинні створити такий, знаєте, соціокультурний простір, де студенти перебувають двадцять чотири на сім, де, окрім навчання, вони мають можливість віднайти себе, де оте зернятко закладене в них природою.
Мгм. Мгм.
Я часто кажу студентам, вам треба зрозуміти, зернятком якого фрукту ви є. Ось.
Клас.
І, власне, для цього от створена ціла система дозвілля, ну, те, що називається позанавчальної, да, активності різноманітні.
Мгм. А, те, що колись сказали, що у вас багато вільного часу. <laughs>
Ну, насправді, але це витрачання свого вільного часу з користю для себе, в першу чергу.
Так, я теж за, за- я теж за це завжди. Ось тому е, хотілося б запитати, ось раніше це було якось трішки більш так зарегульовано, контрольовано. Типу, нема в тебе гарного середнього балу за навчання, нема що займатися позашкільним дозвіллям. Е, як зараз змінився цей процес?
Е, Кардинально відбуваються зміни.
Да, під корінь?
Абсолютно. Чому? Ну, дивіться, навіть, скажімо так, для формування рейтингового балу, щоб студент вийшов на стипендію, враховуються не тільки результати навчання, а також його різноманітні активності в позанавчальній діяльності.
Мгм.
А це і громадська активність, і самоврядування, участь в проєктах, і технічні проекти, і спортивні різноманітні змагання секції. Тому, і це здорово, тому що це сприяє формуванню різних компетенцій студентів, не тільки фахових, так, а те, що сьогодні називають soft skill або такі загальні компетентності, які потрібні людині в будь-яких сферах життя. І саме позанавчальний оцей процес, він дає можливість розвиватись студентам різнопланово.
Є в, є в цьому, є в цьому і мінус. Невеличкий, але є.
Який?
Який цікаво?
Е, Пояснюю.
<laughs> Я мені теж.
Е, у мене, ну, сила силена друзі, з якими ми вчились паралельно, типу, вони вже з другого курсу працювали і ставали, ну, типу, до, до, здобували навички ось в програмі саме програмування.
Угу.
І вони не займалися взагалі ніякою поза, ну, ну, типу, по, по, поза ось цими навчальними там розвагами, тому що у них закінчився навчальний процес, типу, і вони собі йшли далі там на, на фірму працювати. Зрештою, вони працюють, типу, досить успішно, вони стали класними програмістами. Я думаю, що відмінусовувати їм бали там в плані навчання, там в плані стипендій, тому що вони не займалися поза а, якимись там активностями, в них були активності, вони собі конкретно планували кар'єру.
Мгм.
Але, ну, я тут дозволю з вами не погодитись, тому що для того, щоб розуміти, що, наприклад, у нас є, да, відділення комп'ютерної інженерії, щоб зрозуміти, що тобі саме е, заходить програмування, ну, це ж треба теж зрозуміти, що це той напрямок, в якому ти хочеш себе реалізувати.
Да.
Між іншим, у нас в коледжі для цього теж створений прекрасний простір, е, робототехніка, Arduino, програмування, такий новітній простір Makerspace, де студенти якраз після навчань, після пари приходять, пробують себе в різних напрямках і врешті-решт розуміють, що їм більше до душі.
Мгм.
То дуже важливо зрозуміти, до чого в тебе інтерес, бо це те, за чим тобі далі потрібно йти і в якому напрямку себе розвивати.
О, а чи співпрацює коледж з бізнесом? Зараз популярно ось колаборації різні бізнесові такі, щоб можна було не тільки ось, ну, те, те, що прикольно прийти в лабораторію, спробувати в коледжі, мені це подобається. Я теж до курсу третього думав, що буду програмістом, прямо ось дуже, дуже сильно думав, що буду програмістом.
Мгм.
А потім зіштовхнувся з реаліями і виявилося, що, ну, типу, я трішки далеко від цього процесу і, можливо, він мені настільки і подобається. Ось.
Ну, я вам хочу сказати, що дійсно в цьому напрямку теж відбуваються дуже великі трансформації. Чому? Тому що бізнес, роботодавці, вони в значній мірі сьогодні впливають на формування освітньо-професійних програм. А, вони беруть участь у визначенні тих дисциплін, які мають вивчатись, да, на чому робити акцент в процесі підготовки фахівців. Ну, крім того, це теж дуже хороший мотиваційний момент, тому що студенти, які показують гарні результати і в, під час навчання на парах, і поза освітній діяльності, у них є можливість сьогодні проходити різні програми стажування. У нас є така дуже цікава форма, буквально народжена з минулого року, це форуми з роботодавцями, де приходять роботодавці, приходять наші успішні студенти-випускники, які дають дуже таку хорошу нотку мотиваційну, навіщо, власне, навчання. Тому що дійсно для подальшої професійної діяльності фахові компетентності теж дуже важливі. Ось, тому така форма є. Крім того, хочу ще доповнити, що, ви знаєте, зараз ми виходимо на те, що буквально з першого курсу ми вже здійснюємо таку е, певну професійну адаптацію, і студенти залюбки ходять при вивченні дисципліни вступ до фаху, а, ходять на екскурсії до роботодавців, щоб розуміти, уже буквально з перших днів доторкатись до того, який фах вони собі обрали, чим вони можуть
Ну, це дуже круто.
Мгм.
займатися.
Це прям дуже круто.
А давайте тоді, якщо вже зачепили успішність студентів, е, давайте поговоримо про такий рейтинг. Наскільки я знаю, що він у вас є, називається топ п'ятдесят.
Так, є таке.
Розповідайте, як взагалі обираються, да, як потрапити, як обираються туди студенти?
Потрапити в топ п'ятдесят. І, і чому п'ятдесят?
І що, да, що їх мотивує бути успішними взагалі, щось робити, а не просто сидіти, склавши руки?
Чому п'ятдесят?
Ну, я вам хочу сказати, що це така, знаєте, мотиваційна річ, яка народилась, ідея в стінах коледжу, визначити. Ми спочатку думали, що це буде топ тридцять п'ять. Коли ми почали, чесно, коли ми почали працювати по спискам, визначати, звісно, і студентів, які мають великі досягнення в навчанні, це перемоги в олімпіадах, конкурсах, Це і студенти, які беруть участь в реалізації різних проєктів, і в студентському самоврядуванні, і в технічних різноманітних просторах і так далі. То ми зрозуміли, що ми, оця квота тридцять п'ять, ми в неї ніяк не можемо вміститись, ми розширили до п'ятдесяти. Ну, крім того, будемо відвертими, у нас і кількість студентів зросла. У нас сьогодні вже більше тисячі чотириста, от тому топ п'ятдесят. Це теж, знаєте, такий мотиваційний момент для студентів, коли а, вони розуміють, що те, чим вони займаються, що вони переважно більшість свого часу все-таки витрачають в стінах Вінницького технічного фахового коледжу, це мотиваційна річ, визнання їхніх зусиль, їхніх досягнень і того важливого ресурсу часу, який вони е, з користю використовують в стінах коледжу.
Е, ну, як людина, яка провела, мабуть, відсотків п'ятдесят навчального часу саме е, не, не тільки в аудиторіях, а й більше по, ну, там, більш, не, не те, що розважальним, більше по позакласним заходах.
Угу.
Е, як ви оцінюєте, чи спрацювало, чи не спрацювало? Ось кількість – це ж не завжди якість, правильно? Інколи буває менше заходів, але вони такі класні, ось прям чіпляють за душу, а буває, що ось там сотні заходів, але ти приходиш і дивишся, і ніякої в них, типу, задоволення не отримуєш. Ваше от відчуття, як ви відчуваєте, що спрацювало чи не спрацювало?
Не знаю, знаєте, напевно, я патріотка <laughs> велика свого закладу освіти, але я хочу сказати, що ну, в нас є і кількість, є і якість.
Угу.
Кількість, тому що це дійсно дуже раз, різнопланові активності, які дають можливість студенту обрати, чим ти хочеш займатися. Ще раз повторюсь, можливо, але і спортивні секції, і різноманітні а, технічні простори, і факультативи, і робота в проблемних групах, і а, студентське бюро співдії якості, освіти, і самоврядування.
Вау!
І зрозуміло, що це і а, в нас є культурно-мистецькі центри, різноманітні гуртки. І ну, я вважаю, що те, що у нас народжується, а я завжди, знаєте, кажу студентам, ем, все хороше, воно в якійсь мірі народжується в муках, як дитина, знаєте, тому що це такий тривалий процес, е, ідея, думка, наповнення змістом.
Угу.
Е, Тому я вважаю, що от у нас якраз в коледжі і кількість, і якість.
Угу.
І давайте наостанок вже нашої розмови, пані Наталія, якісь...
Як ви встигаєте відпочивати з такою силою селеною всього?
А я хочу, знаєте, що почути? От ще з власного досвіду пам'ятаю, що було важко обрати навчальний заклад. Так от, від вас поради для батьків та майбутніх студентів. Як обрати навчальний заклад для того, аби справді потрапити в живе та мотивуюче середовище, про яке ви тільки що нам розповіли?
Ви знаєте, знову ж таки, ну, як для мене це істина, розуміти, е, до чого у тебе інтерес. А для того, щоб зрозуміти, до цього потрібно доторкнутись. До речі, я, користуючись нагодою, дозвольте, запрошу У нас в суботу, п'ятнадцятого листопада, є такий проект «День відкритих дверей.
Запросіть.
Крок у майбутнє», де ми, до речі, запрошуємо учнів дев'ятих класів, так і не тільки, це і восьмикласники можуть бути, зануритись в наше середовище, прийти до нас в коледж з дев'ятої до першої години. У нас будуть проходити різноманітні активності. Всіх отих спектрів, про які я говорила, це будуть майстер-класи, це буде спілкування студентів з потенційними абітурієнтами по принципу рівний рівному, тому що це теж важливо від самих студентів почути, знаєте, оте щось таке певне атмосфера, колективне несвідоме, що вітає в стінах нашого Вінницького технічного фахового коледжу. Тому я раджу прийти, побачити, зануритись в це середовище і відчути, до чого у вас хист, до чого у вас виникає інтерес. І, звісно, важливо все-таки свідомо обирати той фах, який в подальшому стане вашим хобі, яке буде приносити хороші гроші.
До речі, ось ця річ поспілкуватися студенти з студентами.
Дякую.
Я коли обирав для другої вищої освіти, <laughs> то в мене фактично так і було. Але ми...
Поспілкувався з студентами?
Більше того, ну ми, ми не чекали дня відкритих дверей, ми з
Заломилися в закриті двері.
Да, ми з, з моїм кумом вже майбутнім на той час вирішили, що нам треба трішки роз, розширятися. Але ж, ну, типу, почитати анкетки оці, знаєш, там, що на просторах, в нас все класно, у нас все круто, це ж всі пишуть, що ніхто ж не пише, що у нас погано, не приходьте до нас, правильно?
Треба зануритись в це середовище.
Е, да. Ми поїхали просто, вибрали якийсь день, умовну середу, і просто приїхали, заїхали в той заклад, в якому планували навчатися, і просто походили по ньому, поспілкувалися з студентами, просто з випадковими людьми, типу, що класно, що не класно, що подобається, що не подобається, які перспективи на майбутнє, типу, чи, чи є сенс вступати. Отримали собі відгуки і, зрештою, потім собі продовжили навчання таким чином. Mm-hmm.